Всім привіт! З вами я, DimaUa, ви на моєму каналі. Чекайте. О, все. Оп. <coughs> Е, заново. Ой. Всім а, привіт! З вами я, Діма, но ви на моєму каналі. А, вот тут. Е, друзі, це вже нова серія в Покеленді. Чекайте, я хочу отак перенести трохи. І зараз подивіться на мій отряд. Опа! Гастлі, двадцять п'ятий уровень. Чермаліон тридцятий. Кстати, оцей покемон, пам'ятаєте, в мене. Ну, хто дивиться мої відео, у мене був е, кам'яний покемон Голд, чи як його? Жолдут. Оп. А він во ким став. Еволю... Еволю... <coughs> Бачите? Еволюціонував. Еволюціонував, да. Черміліон. Він буде еволюціонувати на тридцять шостому уровні. Та господи, що я все ламаю? Я тут а, трохи зробив переустановку. Вот. Так. О, у мене тут всякі ягоди дуже багато. Оце я тут виложу. Я просто де- дещо там строю, ніби чи що там. Без різниці. О, у мене стільки ягід. <clears throat> Так. Давайте я все це заберу. Тут корона. Ну, шапка для покемонів. Тут багато покеболів. І що я зробив, кстати? Я зробив собі нові покеболи. От, дивіться. Хілбол, нетбол, дайвбол, фастбол і сафарібол. Вони улучшені, прикольні. Так, де там в мене верстак? <clears throat> Так. Ой-йо, преймболи, ой-йо-моє. Друзі, преймболи це прям офігенно. І лакшері боли. Прикольно. Таймер боли, топчик. Сафарі бол нормальний. Ультрабол ще зробимо. Ларбол, він топ. Дускбол. І Дрімбол. Топ. Все. Ну, для того, щоб вже їх зробити, мені потрібно що? Правильно, залізо. <clears throat> Я вибачаюсь, мені трохи щось погано, або що. Так, все це сортирую. Оп, все. Так. Може, ми підемо сьогодні в шахту? Кстати, я хочу вам дещо показати. Я вибачаюся ще раз. А мене всі мають шапки, ні? Ні, червоні. Тихо, тихо. Ходів. І, значить, дивіться, Гаслі. Бац! О, Хантер! Ура! І тепер Меджикарп. Водний покемон. Бац. Во! Куда? Куда нафіг? Чекайте, я вийду на вулицю. Я собі от двері зробив. Вибачаюся ще раз. А в мене, кстати, Амфорос є, вот прикольненький. У мене є ще Саблай. Вот такий красавець. Так, дивіться. Та нафіг. Бич. Ой, який же він прикольненький такий, да. Не знаю, в моді Піксельмон він набагато красивий, красивіший, красивіший. Я вже не пам'ятаю. На ньому можна, блін, їздити, але я не можу. Блін. <coughs> Кстати, я собі город зробив отакий, щоб я просто не бігав по всьому селищу. Нафіг мені малина. Во! Мені спеціально потрібні ягоди для тих цукерочок. Оті ягоди мені треба. Ну, похоже, їх. Ой-ой-ой. Як тяжко вирости. Так, давайте це поламаємо і зараз ми підемо до... Короче. Добре, априкот пофігу. Так, зараз я все виложу, і ми підемо куди? В шахту. Будемо шахту шукати. <clears throat> Да. Ну, я всіх своїх е, покемонів прокачував, так сказати. Ще до відео.
А це було ого-го, як давно. Пару днів назад я всіх прокачував просто. Кстати, стоп, топ, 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 да. Я, е, у мене насморк чогось я налетів, так що вибачайся, друзі. Опа! І тепер давайте. Кого прокачаємо? Але Гаярдос. Все. Гаярдос він водний, літаючий, дуже топовий. Коротше. Біжимо на пошуки шахти, шахти, шахти. Да. А шахту шукати. Ой, як тяжко. <clears throat> Так, оп. Кстати, під водою ж теж можуть бути. Теж ма... ну, дещо має бути, тому заходимо ми в креатив, ну, творчий режим. Я тільки одне візьму. Вот. Оце мені дуже потрібно. Коли в мене Чармільйон еволюціонує в Чарізарда, мені більше воно не потрібно буде. Мені більше не треба буде їздити на кому? На Гаярдусі. Е. А, ну, може так? Ну, це все одно. О, да, вот так. Оп. What the fuck? <laughs> Ще один Гаярдус. Ви издеваетесь? А як? А він тридцятий ще й. Так. Я його хочу вступити. <clears throat> Так, вийшло? Вийшло! Тепер, що по це? Опа, двадцять один хп йому зніс, окей. Ой-ой, мене мало хп. Він спить, так що я зможу його трохи продамажити. Ну, чи що? Мені взяти Амфорса. Чому? Тому що це електричний покемон. А електричні вони дуже ефективні проти водних покемонів. Тупо з одного удару забрав Амф Хантер двадцять шостий, Амфорос двадцять дев'ятий. Йох ти мох ти. Я знаю, я піду трохи полікуюсь. Да. Так, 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 так. Е, де покецентр? А, вот він. Я трохи заблудився тут в Покеленді. У мене тут дерево, кстати, виросло.
<clears throat> Так, добрий день. Угу. І подивимось. А, в мене грошей немає. Ага, я лечу. А ні, в мене ж. Е, а, в мене є зілля для покемонів. Окейшки. Так, Гаярдос. <clears throat> Полетіли. І ще один легендарний водний покемон. Я його колись ловив. Він такий топовий. На воді бігає. <laughs> Як скажений. Так, Гаярдос. Треба, звісно, залізну кірку хоча б. <clears throat> Щоб зловити. Щоб добути. Ай. Ой-ой. Та ну нафіг. Гаярдос! Ой, ох ти мох ти. Пін... Короче, я далі на паузу. Короче, друзі, ну його нафіг. Я не хочу здохнути. <clears throat> Мені шапка для покемонів випала. І два камня. Спасибо. Дуже корисно. Хочу на пошуки шахти реально. Піти. Хм. Так. Да нафіг. Я вибачаюся за звуки на задньому фоні, тому що, ну, у мене сусіди що там роблять або ремонт, когось або що. О, портал. Давайте я подивлюсь. Так, оп. Угу. Короче, а я тут не був ще давно. <clears throat> Що за танці, а? Один. Так. Мені треба Хантера і Амфороса прокачувати. Ну, вони в мене. Ну, і Гаярдоса. Вони в мене найменшого уровня. Поки що. Блін, я так хочу прока... еволюціонувати Чармеліона в Чарізарда. Ви коли побачите Чарізарда, це буде ой-ой-ой, як кльово. Е, па-па-пам.
<clears throat> Е, Ну, похоже, тут ніфіга ніде я не знайду, да? А кому я ще можу? Ні, я їх тільки можу походу на Гаярдусі та на тому. Да, тільки на Гаярдусі поки що. О! Покемон. Стійте нафіг. п'ятнадцятий уровень. Раз. Раз. Е, Поспи. А він не хоче спати. Ах ти гадіна. А чого він спить? Похоже, спить. Ну, у мене одна атака. Ой-ой-ой. У мене ця атака там, де вісім з десяти. Вона нічого не дає. Я вбив. Офигеть. Ну окей. Па-па-па-па-пам, па-пара-пам. Блін, я хочу шахту. Мені шахта потрібна. О, приветик. Угу. Чого нафіг? А не офігіло? Команда Ера, що? Взяла протобат. Кинула виклик. Я можу сон кинути її. Алло, Хантер, давай. Давай, Хантер. Ну. О, все, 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 все. Спить, спить, спить. Це даже трохи мішає. Ти взагалі не можу атакувати. А, Форос, давай збій. Все одно Снетрет, чи як його там спить. А, вже проснувся. Ну тоді бац. Е, Тоді кам'яною атакою бац. О. Ну що, змінимо. Металічна атака реально. Ну окей, а ну. О, хорош. Хороша атака. Я коли Чемпіона прокачав до тридцятого уровня, я металічні кігті змінив повністю. І навіть цей мод на англійській мові. Звук пропав. А чого? Е, Мати пот, реально. Слабенький такий покемончик. Ой, вижив. Файно.
Ага. Залкамнів чи як? А не підходить. Гаярдос, Гаярдос, Гаярдос. Та нафіг тільки... А, потрібні водні атаки нафіг. Блін, я б купив водні атаки на Гаярдоса. Ну я купував одну. Вона взагалі не працює, не підходить. Для кого? Правильно, для Гаярдоса. Нафіг. А мені ж і шахта потрібна. Ну блін. Вже відео по походу повинно закінчуватися. Тому що навіть шахти немає. Я не розумію, чому в мене відео так, так швидко закінчиться. Мене почав, бац, все. Мене вона пройшла. Е, і от. І вже закінчиться відео. От, було то я, я й не бачив. Ай, нафіг, я це просто ненавижу. А тепер, а я думаю, чому в мене відео не залітають ніколи? Не тому, що в мене озвучка погана, а тому, що відео швидко закінчується. Це нафіг мене вже дуже бісить. От що мене бісить в тому, що я ютубер, те, що мої відео ніхто не хоче дивитися. Я їх навіть не для себе записую. Захочу я там... О, шахта. Захочу я там подивитися, що... як я там граю з модом на покемонів в Майнкрафті. Я просто зайду собі в Майнкрафт та й гратиму. Но записую відео я не для себе. Вот, да. Тому, пожалуйста, всі дивіться мої відео. Мені мої відео, вони мені не потрібні, щоб я їх дивився. Я інших ютуберів дивлюся, а не свої. Я свої відео тільки... Офігенна шахта, тільки уголь. Я свої відео зовсім не дивлюся. Я їх тільки виложую максимум, щоб ви дивились. Мені дивитися їх не потрібно. Це мої відео, ютубери свої відео не дивляться. Я свої відео максимум переглядаю. Щоб подивитися, що, що нормально вийшло, ще там щось. І те, що в мене погана озвучка, те, що я погано володію мовою, не значить, що мене потрібно не дивитися. У мене погана озвучка, да. Ну це не причина не дивитися мої відео, так сказати. У всіх з самого початку У всіх багатьох популярних, популярних ютуберів на початку їхніх відео в них теж була погана озвучка. Вони, так сказати, боялись. І що? Стали чомусь популярними. Може, у них була погана озвучка. Так і ну. Ну реально. Те, що погана озвучка, не означає, що треба дивитись. Ну, не дивитись. Можеш вже просто переходити, дивитися, все. Я вас не заставляю нічого такого робити. Писати коменти, ставити лайки. Ну, якщо ви поставите лайк, то означає, що вам сподобалося старання. Всі ютубери з самого начала, вони старанно записують відео. Дуже багато часу на це в них проходить. Година, дві, три. От я записую на телефоні. У мене десь година, ні, півгодини, щоб я спершу передивився, чи все нормально вийшло, а далі виложувати. Е, я вже погоду. Покеленд загубив, зараз буду. Буду тоді повертатися назад. Ну реально. Не дивитися відео через те, як ютубер розмовляє мовою, то це не дуже кльово, та й наших. То що? А яке вам взагалі діло до того, як розмовляє ютубер? Я думаю, ніякого. Тому що мені навіть без різниці, хто як розмовляє. Є ютубери, яких я дивлюсь. Та вони з іншої країни, з країни-агресора і що. Це мені не мішає їх дивитися. Ну, всі знають, може, що в Україні війна. Мені без різниці даже, що там Едісон, Домер, чи хто там, кого я там дивлюся, вони з іншої країни, яка воює проти українців. Це мені не мішає їх дивитися. І те, що я з України, теж нічого не дає, щоб мене не дивитися. Вот. Хтось з моїх підписників українець, може всі, може хтось з Росії, що. Це не причина не дивитися.
Ну, ви не хочете дивитися, то хочете, то відписуйтеся. Ну, просто це невиховано, так сказати, тому що е, всі відео, які виложать ютубери, це перше старання. Вони стараються, тратять багато часу на ці відео. О, вот. Сюда, сюда. Ну, ні, ну, реально, це є не красивим, по-перше. По-друге, ви просто не хочете оцінювати старання. Поставити лайк, напишіть коментарі, про відео, чи сподобалося, чи ні. Це все для ютуберів ви пишете. Тобто, е, що що? Ютубери, вони старанні, стараються записувати відео. Їм пишуть коментарі. Я коли теж стараюсь, записую по двадцять з чимось хвилин відео. Нікому не подобається. Я знаю ютуберів, які записували також з модом на покемонів в Майнкрафт. Ці відео залітало. Едісон, там. Хто знає Райма, Вазочку. Ну, це електробобик. Чи як називається його ютуб канал, я не знаю. Ну, хто їх просто дивиться? Та походу всі. Ну, я дивлюся. І всі мої відео я теж дивлюся, якби. Ну, їх. Тому це, ну, взагалі не, та господи, не красиво не, не оцінювати старання. Вот. Тому, пожалуйста, оцініть мої просто відео. Поставте хоча б три лайки і все. Це небагато. Так, ну окей. А, отак, кстати, прикольно виглядає. Добре, я буду закінчувати відео. Всім пока.